В цей час панує смуток і тривога, у людських душах паніка і страх. І гинуть люди в світі цім без Бога, не мають спокою і миру у серцях. Одні шукають втіху в алкоголі, гріх огортає душі, мов туман. Стають заручники гріха вони поволі, бо повелись в житті на цей самообман. А інші хочуть втіху і розраду серед людей знайти у цей тривожний час. Шукають для душі вони пораду, оскільки вичерпали усіх сил запас. І до людей звертаються в надії, знайти підтримку хочуть у житті. Але, на жаль, вони не розуміють, що тільки Бог підтримать може їх. Один Господь лиш може втіху дати для втомлених і змучених сердець, і свою руку помочі подати, як люблячий, турботливий Отець. Він може людські душі заспокоїть, розвіяти тривогу, смуток, страх, і рани серця може він загоїть, і витерти всі сльози на очах. Потрібно у молитві лиш звернутись у цей тривожний і нелегкий час, до Бога серцем і душею навернутись, і спокій подарує Він для вас.